Дякую дуже. Слава Україні! На цьому святому місці не хочеться і співати щось веселе, тому буду і співати тільки правду. Ту, що я і виконував на барикадах. Бачу козаків. Дякую, друже, за те, що приютили. Політав би, та щось не літається, крил немає, так я й не птах. Поспівав, та щось не співається, голос мій в сірих буднях застряг. Поборовся, та навіть не бореться, бо боюсь, що не вистачить сил. Розповів би, та слово не мовиться, і язик мій не меле, як млин. Хвала Богу, не меле, як млин. Станцював би, та щось не танцюється, є партнерша, та хисту нема. Збудував би хоч щось, не будується, бо професія, кажуть, не та. Сумувати не хочу, сумується, а від чого не відаю я. Хай закохані далі милуються, неможливо спинити життя. Ну, неможливо спинити життя. Постріляв би, та щось не стріляється, є по кому, та зброї нема. Я змінив би цей світ, не міняється. Сліпота, глухота, німота. Помолився, та тільки не молиться, крім людей в храмі ще й платота. І Тараса, борітесь, поборете. Це сьогодні не просто слова. Дякую. Раз захотілося поспілкуватись уночі, бо накипіло, було що сказати, та як не прикро, сплять давно усі, хоч вовком вий, нема з ким розмовляти. На землю раптом опустилася темрява і заховала всі проблеми у собі. Приємно людям засинати на диванах і бачити рожеві добрі сни. Не спи, не спи, ми у вісні беззахисні, як діти. Не чуємо, не бачимо біди. Продовжуємо лунатиками жити. Не відчуваємо ніякої біди. Продовжуємо ілюзіями жити. Всі притомилися. Важкий сьогодні хліб. І хочеться хоч трішки відпочити. Нас всіх, як бидло, заганяють спати в хлів, щоб ми в палацах їм не заважали гарно жити. Тому шукаю, як вімкнути світло і показати без прикрас життя, як не знущаються над нами, ми не бидло. Ми ще прокинемось з важкого забуття. Не спи, Не спи, ми у вісні, беззахисні, як діти. Не спи, народе мій, не спи, ілюзіями довго не прожити. Не спи, народе мій, не спи, хоч дітям нашим гарно дай пожити. На рідну землю опустилася темрява і заховала гірку правду у собі. Ах, як нам хочеться заснути на диванах, але не спи, народе мій, не спи. Героям слава! Дякую. І наостанок така пісенька. Поїхали, мій друже, на Майдан. Там совість нації, там небайдужі люди. Ніхто їх силою туди не заганяв. Їх об'єднали Януковича бандюги. Вони за Україну там стоять, на барикадах б'ються за майбутнє. Тепер їх беркутом уже не залякать, бо рабство у душі у них відсутнє. Тепер вас беркутом уже не залякать, бо рабство у душі у вас відсутнє. Поїхали, мій друже, там народ, який не хоче жити на колінах. Цим людям не закриє влада рот, бо з ними Бог і з ними справжня віра. В них Україна в серці назавжди, за неї і життя не пошкодують. Вони усі там справжні козаки, за рідну землю з ворогом воюють. Вони усі там справжні козаки, за рідну землю з ворогом воюють.
Поїхали та скинемо ярмо, бо зек будує зону у державі. Поїхали та викинемо його на звалище історії без жалю. Ми України доньки і сини, козацький дух нас кличе до свободи. Нехай тремтять від страху вороги, ми сформували гідності загони. Нехай тремтять від страху вороги, ми сформували гідності загони. Поїхали, мій друже, за людей, яких ця влада дурнями рахує. Поїхали, мій друже, за дітей, яких міліція у відділках катує. Поїхали за наше майбуття, за волю, за свободу, за країну, за нове неспотворене життя. За європейську неньку Україну! Слава Україні! Дякую.